Прошу, заступник голови комітету Юрій Романович Мірошниченко.
Дякую, Володимир Васильович. Шановні виборці, шановні колеги, Комітет у закордонних справах розглянув внесений Кабінетом Міністрів України проект Закону України про ратифікацію Угоди між Кабінетом Міністрів України та Урядом Королівства Норвегія про співробітництво у сфері ядерної і радіаційної безпеки, зняття з експлуатації Чорнобильської атомної електростанції та перетворення об'єкта "Укриття" на екологічно безпечну систему (реєстраційний номер 0019). І ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти його в цілому як закону. Метою прийняття зазначеного законопроекту є виконання внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання чинності вказаною угодою, що була учинена 30 листопада 2012 року в місті Осло. Ратифікація угоди сприятиме оптимізації процесу зняття з експлуатації блоків Чорнобильської АЕС, розширенню джерел фінансування вказаної діяльності за рахунок залучення міжнародної технічної допомоги, надасть можливість обміну досвідом та знаннями в галузі зняття з експлуатації енергоблоків АЕС. Відповідно до пояснювальної записки за підписом міністра екології та природних ресурсів України Проскурякова, реалізація законопроекту не передбачає будь-яких витрат з державного бюджету України. Головне науково-експертне управління Апарату Верховної Ради України підтримує прийняття поданого проекту. Комітет Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи розглянув зазначений законопроект та підтримує його прийняття в цілому як закону. Отже, шановні колеги, прошу підтримати рішення Комітету у закордонних справах та ратифікувати зазначену угоду. Дякую вам за увагу. Прошу підтримати цей проект закону.
Прошу народних депутатів записатися для обговорення від фракцій.